З доступного продукту у справжній делікатес. Гречка продовжує зростати в ціні уже більш як на двадцять відсотків. Чому вартість народної крупи б'є рекорди і чи треба запасатися нею вже зараз? Причини гречаної лихоманки з'ясовували наші кореспонденти.
В яку ціну у вас гречка?
Е, Ціна нашої гречки тридцять дев'ять гривень.
Давайте я придбаю.
Е, Це буде карта, готівка.
Картка.
Можете прикладати. Звичайно. Прошу. Ваша гречка, гарного дня.
За один кілограм гречки мені довелося заплатити більше тридцяти гривень. І надалі її вартість тільки зростатиме. Принаймні на цьому наголошують економісти. І причин для цього чимало, каже економістка Ольга Ємець. Серед найголовніших – бойові дії, брак чоловіків та висока інфляція.
Якщо взяти за результатами двадцять четвертого року, то ми маємо рівень інфляції дванадцять відсотків. Отже, слід е, говорити, що при всіх інших незмінних умовах, тобто що заробітна плата мінімальна залишилася без змін, то реальні доходи населення насправді скоротились на дванадцять відсотків. Зростає попит на товари, навіть якщо вони трошки дорожчають, серед е, тих верств населення, які є е, трошки менш купівельно спроможними, м, трошки біднішими та інші. Тобто це і є ще один із чинників, який також буде е, сприяти зростанню ціни саме на гречку.
А ще виникали проблеми у сільськогосподарській галузі. Впродовж останніх двох років аграрії почали скорочувати посіви гречки й соняшника, як наслідок нестача продукту на ринку.
Після двадцять другого року сільськогосподарські виробники масово засіяли гречкою свої поля, так, і вже станом на кінець двадцять третього року на ринку відбулося перенасичення культурою, і ціна, відповідно, просіла. І просіла дуже критично, до там, шести-восьми тисяч гривень. При ціні шість-вісім тисяч гривень вона нерентабельна для виробництва. Тобто виробництво стає збитковим.
Врегулювати кількість готової продукції можна було б на державному рівні, запевняє економістка. Передусім встановивши мінімальні та максимальні обсяги посівів та налагодивши експорт круп за кордон.
Різкі коливання між тим, який був зібраний врожай, який є попит. Це десь е, своєрідно розширить ці експортні можливості і дасть можливість якраз е, збувати той надлишок продукції, який буде залишатися і здешевлювати ціну на е, національному ринку.
Здорожчання гречки відбилося й на роботі підприємців. Продавці кажуть, цінники доведеться змінювати уже найближчим часом.
Звичайно, падає продаж, тому що коли товар дешевше, його легше продавати. Але коли товар піднімається в ціні, його тяжче піднімати, тому що люди десь в якомусь плані економлять. Ну, гречка – це досить таки популярний продукт, досить таки популярна крупа, тому так достатньо відчутно.
по її здорожчанню. Наразі ще е, маємо запаси по старій ціні, поки що продаємо так, але з наступного тижня ціна виросте і в наших магазинах на гречку відсотків на двадцять-п'ятнадцять уже по можливості будемо регулювати, щоб не було такого різкого скачку.
І таке здорожчання уже відчули прикарпатці.
Та все здорожчало, всі абсолютно продукти, деякі, які ми вживаємо. І олія, і крупи, і цукор, все.
В принципі, продукти зросли на скільки? На тридцять відсотків, так? Ну і гречка, якби не конкретно, що ми відчуваємо, що гречка. Відчуваємо, якби всі продукти, що зросли.
Це важко пенсіонерам особливо. Особливо, якщо нема підтримки ні від кого. Так що кожен за те, щоб воно нічого не дорожчало.
Однак здорожчає не лише гречка. Найближчим часом ціні додадуть практично усі продукти першої необхідності, попереджають економісти.